Практика дихання, яка дуже круто допомагає заспокоїти потік думок в вашій голові та просто відчути себе тут і зараз. Привіт! Мене звати Ільєва Тетяна, і сьогодні я проведу вас по дуже короткій практиці, яка допоможе вам налаштуватись на будь-яку медитацію, заспокоїти потік думок в вашій голові та налаштуватись на найкращий день, на усвідомлені прийняття рішень та підняти свій рівень енергії на інший рівень. Практика дуже проста – це циклічне дихання. Робимо вдих, затримуємо дихання і рахуємо до 3. Видих, затримка дихання і рахуємо до 3. Вдих, затримка, рахуємо до 3. Перші 3-5 днів я рекомендую вам робити цю практику мінімум 3-5 разів на день. Ставте собі будильник та нагадування. При цьому, що це вам дасть? За 3-5 днів це вже вам дасть звичку. Ви вже трішки зрозумієте, як працює ця практика. Окрім цього, що дуже-дуже цікаво, коли ви навчитесь ось так тримати своє дихання, затримувати, ви будете більш насичувати свій організм кислородом, що буде також давати вам купу енергії. Отже, щодня, вже якщо ви відчуєте, що вам дуже легко, зробіть це буквально ще один день, декілька циклів такого дихання, робіть їх 3-5, багато не потрібно. І потім рахуйте вже не до 3, там, а до 5, потім до 7, потім до 9. Я зараз цю практику роблю щодня, як мінімум перед медитацією або на початку будь-якої медитації. Вона дуже класно заспокоює потік думок в моїй голові. Як ми знаємо, думки просто чіпляються за будь-що, що знаходиться навколо нас. Тому ця практика дуже класно заспокоює. Не дякуйте і користуйтесь. Збережіть її для себе, для того, щоб, коли у вас виникне така потреба, щоб не забувати, відкриваючи завантаження в Ютубі, наприклад, ви завжди могли побачити і згадати цю практику. Але все-таки я вам рекомендую поставити будильник на телефоні і робити її щодня.
Бажаю всім гарного дня! Мене звати Ільєва Тетяна. Підписуйтесь на мої соцмережі. І я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій YouTube і напишете в коментарі, чи вдалося вам зробити цю практику і як вона вам.